Одним із основних брендів, з якими ми працюємо, це Kinze, Америка, Селфорд, канадський виробник техніки, Кун французький, всі добре знають також ці, цю техніку. Аглідер американський, який став першим в світі, хто займався картуванням врожайності. І перейдемо до сівалок Kinze, які дозволяють сіяти по нулю. Компанія Kinze заснована в шістдесят п'ятому році в Сполучених Штатах, а наша сумісна історія з ними почалася у дві тисячі четвертому році. Офіційними дилерами стали в дві тисячі одинадцятому, і з того часу ми продали, запустили в роботу близько п'ятисот сівалок. У нас є постійний склад запасних частин і професійна команда сервісу. Що стосується коротенько моделек, моделей сівалок, є сівалки з жорсткою рамою, це всім відомі Kinze три тисячі, зараз нова модель три тисячі п'ять. Навісна тридцять один п'ятнадцять, ну, в нас в Україні вона не дуже користується попитом, але можлива, доступна до замовлення. Останнім часом стали популярними сівалки складні, ті, що мають транспортне положення для переїздів три метри. Це такі моделі, як тридцять тридцять п'ять і тридцять два нуль п'ять. Вони мають складні крила. Також сюди ми відносимо модель тридцять п'ять нуль п'ять і тридцять шість нуль п'ять, шістнадцятирядну сівалку, які також складаються в транспортне положення, але вони мають поворотну вісь. І е, широкорядні сівалки тридцять сім нуль п'ять і сорок вісім нуль п'ять нова, е, вони мають фронтальне складання. Е, більш детально по сівалкам ми потім можемо поговорити, кому цікаво, особливості і моделі підскажемо, підберемо. Найкращі показники посіву по no-till. Ну, сівалка Kinze взагалі придумана, да, виготовлена в Америці як сівалка е, і позиціонується як сівалка посіву по no-till, тому е, вона справиться з будь-якими завданнями е, в наших реаліях. Якщо говорити там на перезвичайно, ну, про протискне, притискне зусилля е, секцій, то є декілька варіантів. Це пружини тиснуть до двохсот дванадцяти кілограмів, це без врахування самої ваги секції. Пневматичний прижим також доступний, в нього притискне зусилля буде десь таке ж, але там простота в регулюванні. Це як опція, яка допомагає механізатору слідкувати за роботою сівалки. Ну і, звісно, гідравлічний прижим секцій, де йде і більше притискне зусилля до трьохсот кілограмів, і плюс є регулювання в обидві сторони. Тобто є і вимілення, і заглиблення сівалки в залежності від структури ґрунту. Ну і серцем сівалок Kinze, висіву точного, являються висівні апарати. Вакуумний висівний апарат TruRate, який вже та більше десяти років на ринку використовується. Це універсальний вакуумний висівний апарат, який до переваг його можна віднести порівняно з другими, з іншими брендами. Це те, що він має один диск на одну культуру. Тобто, якщо це у нас посів соняшника, то ви використовуєте один диск. Сингулятор вже вмонтований в самому висівному апараті, що дозволяє його налаштовувати в сам в полі, не потребує стендів і не потребує багато часу для налаштування. Також, ну, це економія, да, часу, простота. Цей висівний апарат має диски великого діаметру, і що це нам дає? Нам дає можливість посіву таких культур, як соняшник, соя, на швидкості до тринадцяти кілометрів на годину. Тобто без втрати показників сингуляції. Є аграрії, які кажуть, я не встигаю, я сію п'ятнадцять. Так, тоді трішки страдає сингуляція, але для, скажімо, того, щоб втиснутись в агросроки, то навіть використовують і такі методи. А так, взагалі, швидкість посіву від десяти до тринадцяти кілометрів в любою, любу культуру. Є технологічний, високотехнологічний висівний апарат TruSpeed, розробка Kinze, елеваторного типу висівний апарат, який дозволяє сіяти на швидкості до дванадцяти миль, тобто дев'ятнадцять там, з половиною кілометрів на годину. І на досвіді дійсно двадцять-двадцять один кілометр пробували, сіяли, сингуляція на кукурузі до дев'яносто дев'ять — сто відсотків. Соняшник на швидкості шістнадцять-дев'ятнадцять кілометрів також висіває сингуляцію до дев'яноста восьми відсотків. Дуже точна розкладка завдяки елеваторному типу і мінімізована ж висота падіння насіння, посівне ложе. Тому отримуємо дуже гарні результати.
Е, Для посіву по нулю технологічні особливості це е, Kinze пропонує розрізні диски, е, але тут е, вони трьох видів: е, широкий восьмихвильовий, е, вужчий тринадцятий і е, він називається Bubble Blade, е, рівний диск із е, пузир, пузирчатий. Е, От ми його рекомендуємо більше для тих, хто переходить е, або хто займається нулем. Він менше розкриває при підготовці насінневого ложа, менше розкриває ґрунт і тому не дає, е, скажімо, не закидає і не розкидає борозду. Е, Також є колеса для пожнивних решток для очисни- очисники, е, однодискові і двохдискові. Тут уже підбираємо по бажанню аграрія. Е, Також прикотуючі колеса є різних типів. Е, Є зубчасті, є гумові, є чугунні, але чугунні більше рекомендують на кам'янисті ґрунти, що в наших регіонах, в принципі, це майже не зустрічається. І е, однією із е, великих переваг сівалок Kinze є запатентована система Інтерплант. Е, Це додаткові е, секції, встановлені на рамі спереді, які дозволяють сіяти одночасно однією сівалкою е, або на сімдесят, або на тридцять п'ять сантиметрів міжряддя. Е, Якщо сіємо пропашні на сімдесят, передні секції піднімаються. Е, Це як механічно, так і гідравлічно буде, в залежності від опції сівалки. Е, Коли потрібно сіяти на тридцять п'ять, опускаємо передні секції. І тут у нас є можливість посіву будь-якої культури. Висівні диски на будь-якому апараті висівному є і на ріпак, і на с- е, пшеницю, і на сою, і на різні норми. Тобто підібрати є з чого. Е, Навіть намагалися і в цьому році сіяли і кавуни, е, ну, диски підбирали від е, кукурудзи. Е, Нут сієм, ну, по, по бажанню, скажімо так, можемо е, запропонувати висіяти любу культуру, якщо у вас будуть такі завдання. Ну і така картинка, яка говорить про це шістнадцятирядна сівалка, е, Одеська область. Е, Зроблено фото перед виїздом сівалки на поле. От ідеальне копіювання рельєфу. До тридцяти сантиметрів е, ход секції в обидві сторони, ну, тобто навіть е, погані ґрунти чи по- погано підготовлене поле, е, але буде гарно висіяна культура.
Я думал, мы не отсеемся, она будет забиваться. Как пошла красота. Я просто был, <laughs> я воспрял дух. Эта сеялка себя окупит за два года. Я думаю, что, может быть, и раньше, но на больше.
Тобто, чим класна сівалка з електроприводом і з точним висівом, що ти, в принципі, можеш даже з точністю до півмішка собі спланувати посівну кампанію. Це ну реально тут раз, два, ну кожна насінинка з ідеальним розстоянням.
Сівалка зроблена для людей вже, які бережуть свій час і гроші.